Своїм співом птахи нам сповіщають про прихід весни. А ви помітили, які красиві дерева? Особливо вони красиві під час цвітіння. Кожне дерево неповторне. Але перш ніж з'явитися першому цвіту, дерево викидає на своїх гілках бруньки. З бруньок з'являється зав'язь майбутнього цвіту. Це цвіт аличі. Неможливо пройти, не помітивши цю красу. Так цвіте абрикос. Це цвіт черешні, а це неповторна вишня. Подивіться, які красиві квіти у груші. І останньою зацвітає яблунька. А зараз послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Квітуча вишня». Розцвітала вона навесні біля хати. Гули бджоли в квітниках. Сяяло весняне сонце, щебетали пташки. Я не міг відвести очей від квітучої вишні. Тепер, коли пригадується той далекий час, здається, що вишня квітла всі дні в дитинстві. Зараз теж квітне вишня, теж гудуть бджоли, сяє сонце, щебечуть пташки. І здається мені, що немає ніде такої краси, як на нашій рідній землі. Рідна земля найкраща, бо ми народилися на ній, бо вона дала нам життя і силу.